Вітаю! Ви на каналі Квітка помідора. Мене звуть Наталія. Сьогодні відео розпаковка. До мене прийшла посилочка із ягідними кущиками від агролендінг. Ну і давайте дивитися, що там всередині, в якому стані. Мені подобається, ну поки що принаймні подобається агролендінг. Я восени замовляла в них полуницю і саджанці були дуже добрі. Так, будемо трошки поспішати, бо починається дощик. Сподіваюся, все встигнемо. Ось так я розгорнула. Ух ти, тут ще й подарунок. В подарунок укорінювач, я так розумію. Приємно. Інструкція. Так, до полуниці теж була інструкція, як краще посадити. Так, це поки приберемо. Ну і, власне, самі кущики. Так, запаковано у вологу тирсу, дійсно волога. Так, як мені його розібрати? Ага, це я дві тягну. Так, щось витягла. Так, це, що у нас це? Смородина чорна, крупноплідна, десертна, урожайна. Ой, Біг Бен. Ось такий корінець. І, ну, рослина жива, начебто. Так, далі що у нас тут? Щось перев'язано. О, це, мабуть, ага, це м, малина літня, солодка, великоплідна, безколючкова, сорт Патриція. На деяких сайтах цей сорт значиться як е, ремонтантний. Ну, тут два живі точно. Ага, і третій живий. Ось такі корінці. Ну і рослина жива. Так. Це, мабуть, теж малина. Бо малина в них продається не менше трьох кущиків треба замовляти. Так, тут корінці начебто побільше, краще виглядають. Це малина, малина, так, я хоч в кадрі. Малина карамелька, крупноплідна, ремонтантна. Солодка. Корінці живі. Ой, ось вже й видно, що кущики живі, пагони є.
Ну, видно, що живі рослинки. Так, щоб воно в мене тут не впало. І тут залишається в мене жимолость. О, який гарний кущик, гляньте. Красунчик. А це в мене жимолость полунична, їстівна, пізня, великоплідна, низькоросла. Я намагалася спочатку підібрати такі сорти, щоб вони один одного, одного запилювали, але тут така теж історія, що на одному сайті сорт значиться як пізній, на іншому як ранній, і одні й ті самі сорти мають різні характеристики на різних сайтах. Тому я полишила цю ідею шукати прям так, щоб підходило сто відсотків, і просто вибрала ті сорти, які мені подобаються, та і все. І сподіваюся, що все буде добре. Ну, а як не буде, то <laughs> придбаємо ще якийсь сорт-запилювач. Так, це в нас сорт Honey Bee. Медова бджілка, да? Так, корінець ось такий. Ну і теж жива рослинка. І останній сорт жимолості. О, гляньте, який корінець прям. Блакитний банан. Крупноплідна, середньопізня. Ну, начебто теж жива. Виглядає, звісно, так не дуже порівняно з цими двома кущиками. Ну, але бруньки живі. Сподіваюся, що виживе. Так, і ось така моя покупочка, мої перші ягідні кущики. Зараз, мабуть, малину посаджу, у мене готова яма, а решту буду садити, мабуть, в інший день. Тому поділилася з вами своїм, своєю радістю. Дякую, що додивилися це відео. Бажаю вам гарних урожаїв. Ну а ми з вами побачимось у наступному відео. На все добре!